ПреМУРКОЧЕ Різдво. Ще зовсім трішки і настане Різдво. Повітря переповнене причудовими запахами. Люди поспішають додому, щоб встигнути до святкової вечері. Домашні котики, які граються на місцевих площадках, чують, як їх господарі кличуть. Маруся, їжа готова, пора вечеряти, Мурчику. Персик, йди сюди, киць, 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 киць. Одна за іншою кицьки розбігаються по своїм домівкам. Залишилося лише одне котеня, якого ніхто нікуди не зве. В нього немає будинку, куди він міг би піти. Він зголоднів, а навкруги стільки звабливих ароматів. Котеня застрибує на підвіконня великого дому та починає вглядатися у вікно. Ах, так там тепло і затишно. На обідньому столі багато їжі, а пахне вона ну просто чарівно. Маленьке котеня облизується. Він зістрибує з підвіконня і відправляється на пошук смітникових баків. Можливо, хоч там знайдеться, що перекусити. От невезіння, в мусорному баці вже риється товстенний єнот. Маленьке кошеня понуро йде, думаючи про те, де ще він може пошукати, що поїсти. Йдучи вулицею, раптово він чує чарівну музику. На якусь мить вона змушує його забути про голод. Кошеня забирається на високе дерево, щоб поглянути в будинок. Через вікно він бачить накритий різдвяний стіл і ще ялинку, яка стоїть в кутку кімнати. Вона світиться яскраво, мерехтить мільйонами маленьких вогників. Кімната виглядає дуже затишно. За столом сидить родина, і матір з батьком грають на музичних інструментах.
Але котик звернув увагу на те, що в кутку під ялинкою сидить маленька красива дівчинка з листом у руках. Вона сидить і плаче. На вулиці дедалі ставало холодніше. Кошеня зістрибує з дерева та йде на пошуки затишного куточка, де можна сховатися від холоду та снігу. Він заходить на веранду будинку та звертається калачиком на килимку біля дверей. Котик слухає чарівну музику, яка доноситься з будинку. Засинає, він думає про маленьку дівчинку під ялиночкою. Йому цікаво, чому вона плаче. Зранку кошеня прокидається в справжній чарівній країні. Настало Різдво, все навколо вкрито білим пухким снігом. Все навкруги дуже красиво, але все одно хочеться їсти. Де ж мені знайти поїсти, думає котик. Тут він згадує маленьку дівчинку, яку бачив вчора увечері. Невже вона досі сумна? Кошеня знову застрибує на підвіконня і поглядає у вікно. Ось вона, дівчинка. Ні, вона більше не плаче, але і дуже радісною її важко назвати. В будинку знову дуже-дуже приємно пахнуло, і котик вирішив, що час йти шукати їжу. Але тільки він хотів втікти, дві тепленькі ручки підняли його з холодної землі. Мама, мамочка, подивись, кого я знайшла! Адже саме про цей подарунок я мріяла і прохала Санту. Отож, це означає, що він отримав мого листа. Того року для котика було найпримуркоче Різдво. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.